Я Ручій Ольга Анатолівна, около 10 чоловік.
Всі дівчата?
Всі дівчата. Ні, не мають освіту. Всі вони шиють, але на дому. Ну, ідея не моя, ідея дівчаток швейної роти Дніпро, засновник Марина та Ксенія, а я вже до них приєдналася 24 червня. Легкий одяг, шила сукні, дитячий одяг, постільну білизну для новорождених, а потім стала шити військовий. Ні, не важко було. Найважче було знайти кошти спочатку на тканину. Кошти нам надали небайдужі люди. Я відкрила збір і нам скидали свої донати 5-10 гривень, хтось 1000 гривень, 2000. І ми так назбирали на... Спочатку купували по 16 метрів, потім вже почали рулонами. Ми шиємо, починали ми з спідньої білизни, потім ми почали шити футболки, амуніцію. Я починала шити з ремонту одягу, бронежилета, ремонту штанів. Ну, відправки ми робимо кожну неділю. З понеділка, починаємо з понеділка, і в п'ятницю у нас остання відправка. І підбиваємо підсумки по 6, по 5 відправок у нас на всі 6 напрямків. Да. А коли ми відправляємо такі ту ткани з такою, вони, хлопці, такі дуже раді, трішки їм настрою. Відчуваємо радість, і коли вони надсилають свої фотозвіти, трішки стає тепліше і хочеться робити ще більше, але трошки все одно сумно. Ми їм надсилаємо, в мене сестричка робить маленькі листівочки, і ми їм відсилаємо листівочки в кожну пакуночок. От у нас фліска є.
І в кожну відсилаємо такі листівочки. І вони знають, і вони відсилають нам. 2 дні.
Десь приблизно.
Так, 2 дні. Ну, ми стараємось якнайшвидше. Спідня білизна і зараз маскувальні костюми, дощовики. Ось такі. Зимою ми відшивали такі тільки білі, а зараз такі, воно захищає від дощу і для маскування, і такі ж самі пончо. Так. На чотирьох углах тут люверси, і воно так палатка. Вони його кріплять. Займаюся кроєм. Ну, 400 костюмів ми вже пошили. Хочеться перемоги. І хочеться трішки відпочити, але поки немає змоги перемоги. Ніхто нам за це не платить. Є рідні, які підтримують, а є рідні, які не дуже підтримують <laughs> по-різному. Ні, я не збираюсь зупинятися. Я працюю до перемоги, скільки це буде потрібно для наших захисників. Іноді бувають, але коли надходять фотозвіти від хлопців, ніби як виростають крила і хочеться далі продовжувати шити. Це бафи, крій. Також дітки роблять з тіста. Сітки. Дівчатка приходять і беруть плести сітки.